Справжні гроші за гру з віртуальним хом'яком. Телеграм запустив примітивного бота й обіцяє гравцям легкий заробіток.
А скільки ви вже там натикали?
3 мільйони.
Найчастіше в неї грають українські школярі.
40 хвилин отак от тикаємо по екранчику.
І це не дивно, адже розробники гейміфікували увесь процес усередині Телеграма та створили кумедного головного героя – хом'яка. Його потрібно постійно клікати. Чим більше, тим більший заробіток.
Є 9 рівнів. На кожному рівні хом'як якось змінюється. Там він з галстучком, там він в трусиках, там він ще щось.
Дівчину підсадили на гру просто посеред уроку.
Сиділи ми на уроці фізики. Однокласник каже, можна заробити гроші. Він бере, скидає всім посилання.
Може, це буде як з ноткоїном, ніхто не вірив, але він спрацював.
Ноткоін працював за схожою історією. Потрібно було в боті клікати монетку. За це згодом багато людей отримали реальні заробітки від кількох сотень до кількох тисяч доларів.
Hello everyone, I'm Hamster.
На початку весни про гру у хом'яка ще ніхто не знав, а вже у квітні у неї грало мільйон користувачів. Найбільше у Нігерії, Узбекистані та Росії. Тоді Україна була на четвертому місці з понад 41 тисячею українців. Це 4% від загальної кількості гравців. Якщо співвідношення збереглося, то нині у хом'яка грають вже щонайменше 840 тисяч українців. Адже у травні активних користувачів побільшало аж до 21 мільйона по всьому світові. Проте автори цієї гри – росіяни. Про це свідчать дані із сервісу Whois. У розробників російська електронна скринька, мобільний телефон та й взагалі московська прописка.
Ну, якщо з Росії, то <laughs> мені здається, більшість користувачів зникнуть з цієї, так як більшість не хоче мати нічого спільного з Російською Федерацією. Ось. Ну, я в тому числі. В принципі, я теж не буду нею користуватися.
А от в школі сина пані Іни, як тільки дізналися про російський слід гри, гру вирішили видалити.
Вважали, що на цьому можна заробити кошти, що це аля якісь біткоїни. Але коли розібрались, то зараз діти масово це все видаляють.
І недаремно, запевнив кіберексперт Руслан Болгов.
Будь-який бот одразу верифікує ваш ID номер телеграму, ваш номер телефону, а далі визначає ще й локацію вашу.
А як тільки діло дійде до виплат, то бот отримає доступ або до банківської карти, або до криптогаманця. А далі ці дані можуть потрапити до спецслужб Кремля, каже аналітик Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки Сергій Жуков.
Згідно знов-таки ж з російським законодавством, мають фактично безперешкодний доступ російські правоохоронні органи, якщо їх можна так називати, та російські спецслужби.
Кіберексперт вважає, хом'як не випадково приваблює саме дитячу аудиторію.
Це діти можуть бути чиїсь діти, ви розумієте? Наприклад, наші ж військові, з якими можна їх пов'язати і таке інше.
Хом'як не просто полює в Україні за нашими особистими даними, а ще й на їх основі може налаштовувати ІПСО ворога, майстерно замасковане під наші особисті інтереси. Таким чином, росіяни не вперше шпигують за українцями, розповідає аналітик інформаційної безпеки.
З тим же антивірусом Касперського, який виявився фактично шпигунською програмою, який крав дані користувачів, і ці дані зберігалися на серверах в Російській Федерації.
Окрім гри у хом'яка, українці нині користуються понад сотнею популярних застосунків із сфери фінансів, які мають російське коріння. Тому експерти радять уважніше перевіряти те, що ми завантажуємо на електронні носії, та обов'язково дізнаватися, хто автор застосунку та у якій країні знаходяться їх бази даних.